Усім доброго дня, з вами Марта. Сьогодні на календарі вісімнадцяте лютого. Покажу, як виглядають тюльпанчики в теплиці. Зараз, друзі, дуже морозно на вулиці. Сьогодні було мінус тринадцять і ще на тиждень дивилася, така буде погода. Тюльпанчики у нас вийшли дуже гарної якості, такі грубенькі, висота теж чудова. На чотирнадцяте лютого ми те, що мали, ми все попродавали. Ці тюльпанчики ми готуємо до дня восьмого березня. Ось так вони виглядають. Думаю, все встигне, все буде добре. Думаю, якраз на кінець лютого, на початок березня вони всі почнуть квітнути. Ось так уже видно, бачите, зелені носики тюльпанчиків. Це у нас зараз Фабіо. Всі стоять гарні, всі такі, як солдатики, без ознак хвороб. Уже на бутоні такий сорт, як Колумбус. Друзі, це мій улюблений сорт, тому що він взагалі без відходу. Цей сорт у нас виходить десять з десяти. В минулому році в цей період часу тюльпанчики у нас вже більш були готові, так як була погода більш тепліше було. Зараз за рахунок того, що мороз, у нас вночі температура коливається в районі дванадцяти градусів, а вдень в районі п'ятнадцяти-сімнадцяти, але ми все одно провітрюємо, відкриваємо трішечки двері, аби не було таких перепадів температури. Тюльпан у нас у цьому році дуже гарної якості, груба ножка, бокал суперовий, висота п'ятдесят плюс. Друзі, після того, як ми їх сюди перевезли, декілька разів вони були пролиті, з них два рази з добавкою азотного добрива. За рахунок того, що вони у нас, бачите, стоять під стелажиками, вони ще трішечки потягуються, але через те, що невисока температура, вони у нас не тонкі, а такі грубенькі, гарні, тому що тюльпан іде не швидко, а помірно, так як для нього все й потрібно. Хороші мої, хто захоче придбати цибулинку тюльпана після вигонки, сорти буду скидати у групі. Ось, ви бачите, є Колумбус, є сорт такий Сісі, дуже полюбляю ці сорти. Цибульку можна буде придбати. Інші рослинки зараз в мороз я не відправляю, зараз відправляю тільки цибулину тюльпана, сам тюльпан та примулу, те, що не боїться морозу. Все інше відправлятиму тільки після морозів. Також в цьому році буде у нас дуже велика кількість крокусу великоквіткового. Погляньте. Вчора лише ми його перевезли сімнадцятого лютого, щоб він якраз поспів до восьмого березня. Я думаю, в районі шостого березня він буде уже готовий і буде доступний у продажі. п'яте-шосте березня.
Дуже гарна примула у цьому році у нас вийшла, дуже гарні суцвіття, гарні кущики, гарна коренева. Все суперове, половина вже продана, половина ще, друзі, є. Вже нам вдалося навіть її розставити, так як вона стояла в нас вся плотненько, а зараз вже навіть з'явилось вільне місце. Так що, хто бажає, ще робіть свої замовлення, поки є в наявності. Також починає квітнути балерина, така махрова примулка. Також будуть різні кольори, це, друзі, першеньки. Хто бажає, також пишіть. З вами була ваша Марта. Усім гарного дня, усім пока-пока.